По своєму вірять у Бога в святі, і зовсім по іншому грішні, для когось є віра метою у житті, для інших цікавить, повтішить. Хтось молиться Богу за всяких умов, хтось тільки тоді, як погано, одні проливають за Господа кров, а інші не знають, де храми. У декого віра, як скеля міцна, а в інших вона, як періна, від перших тікає і сам сатана, а в других сидить на колінах. Хтось дякує Богу за все, що дає, а дехто лише нарікає, хтось жертвує Господу, серце своє, а в і серця не мають, у декого віра. Посвята себе, для інших це вигідний бізнес, хтось очі свої підніма до небес, а хтось до грошей і заліза. Одні, якщо вірять, то вірять завжди, а другі тоді, коли треба. Хтось знає проблеми вдови, сироти, а де хто живе, лиш. Для себе бояться прогнівати Бога одні, а інші на Бога сердиті, що й досі не все вони мають в житті, що просять і так званих в молитвах, колись, як настане для всіх переліт, на вибір не буде вже права. Одним скаже Бог йти до райських воріт, а інших. До пекла відправить, не треба судити по комусь, що він жив грішно у світі чи свято. Як Бог запитає, щоб ти відповів, що сіяв, те хочу пожати. Слава Господу!